Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за активність на моєму каналі. Ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. Будь ласка, заходьте в опис, подивіться, що я вам ще пропоную. І якщо є можливість, робіть донат на благодійний фонд, котрий допомагає ЗСУ. До речі, на дефібрилятор так я і не зібрала, на жаль. Ну, я вірю в найкраще, тож роблю постійну рубрику, любі друзі. Що є, що буде. Що є, це ваша сигніфікація на зараз. Що буде? Плюс-мінус цієї ситуації. О, <laughs> як цікаво. І на що звернути увагу, або як порада від Таро. Цікаво, цікаво. І так, Ієрофант або Верховний Жрець. Він нас перевернувся, дивіться. Ця карта каже про можливу зустріч, наприклад, з хитруном. Ну, або ви десь будете трошки хитрити, да? Щось вам захочеться, можливо, вирішити через такі хитрі схеми. От, тому що ж карти не тільки нам про когось кажуть, от, вони кажуть про нас. Тож я скажу загальне значення, да, ви вже дивіться, можливо, ви хочете таким чимось там зайнятися собі. А взагалі карта каже про обман, про лицемір'я, можливі зрадники, зрада, да? Зловживання свободою. Карта каже про духовне рабство, можете потрапити. Тобто це старший аркан. Ця карта, це вплив цієї карти, він триває вже якийсь період. Не обов'язково це тільки зараз відбувається. Тобто, скоріш за все, якась йде тривалий час вже робота для того, щоб або вас затягнути в духовне рабство, да, або ви над кимось працюєте, <laughs> можливо, хочете кимось керувати. Ну, буває і таке. Взагалі карта каже про слабкість, надмірну доброту, консерватизм і про те, що ви знову-таки можете бути під впливом інших людей або зараз потрапите. І тоді буде втрата і авторитету, і вашої індивідуальності. Подивіться, вчора розклад, таке в мене враження, що хтось вчора свої крапки над «і» не розставив, тому що я розумію, звідки цей післясмак такий, да, буде під владою когось, от, маніпуляції, брехня і так далі. Що все ж таки хтось грається з аб'юзивною людиною, ну, вибір за вами, любі друзі, всі дорослі люди, да, кожен обирає собі шлях сам. Ми тут роздивляємося, що можливо буде після цього. Двойка пентаклів. Це туди-сюди, це як балансувати, це про, знаєте, карта про пошук, в принципі, балансу, да, або іноді як з крайності до крайності.
І зараз карта каже про те, що час вирішити усі паперові справи, котрі у вас назбиралися. От, тут все ж таки буде радість, якесь благо, успіх в якійсь буде справі. Для когось буде отримання, ну, можливо, отримання листа, новини. Для когось буде такий стан, як біг в колесі, тобто якась ситуація буде, да, не буде вирішуватися, і ви будете щось знову і знову робити. Дивіться, для когось відіграється як можливі проблеми з фінансами. Тут потрібен вам баланс між витратами та доходами. Да? Ну, я одразу сказала про це, просто не сфокусувалася саме на грошах. От, тож, будь ласочка, подивіться, да, що вам треба. Ну, це просто робиться, саме елементарно. Тут не треба одразу бігти і навчатися фінансовій грамотності, просто сідайте, пишіть за місяць. Скільки я отримав, отримала, або і скільки я витратив та на що. І тоді ви обираєте ті статті, просто, котрі можна прибрати. Ну, наприклад, там, не знаю, люди люблять там 50 гривень кожного ранку каву купляти. Да? Коли людина бачить, що вона вже в мінуса йде, що скоро в неї не буде <laughs> ні на що, то, ну, в принципі, да, людина тоді розуміє, що можна каву або іншу пити, або купити собі і робити гарячу. Ну, це я як приклад просто. Окей, поїхали далі, не будемо на цьому загострювати. Верховна Жриця вам буде допомагати вийти з усього з цього. Тут про мудрість, про ясність мислення, да, то, ну, вам треба зупинитися просто і розрулити ситуацію, де у вас нема балансу, любі друзі, да, наприклад, ті ж паперові справи. Ви повинні розуміти, що успіх тут може бути, прийти до вас, коли ви вирішите ті паперові, наприклад, справи, куди щось треба надіслати. Тож побудуйте собі, да, якусь робочу систему, схему, ну, розкладіть все по пунктах, і тоді ви зможете зрозуміти, ясність мислення у вас з'явиться. Ви будете розуміти, що мені куди, я сьогодні щось відправила, завтра я ще листа напишу, туди відправлю і ще я щось пороблю, розумієте? Тобто тут про такий мудрий підхід до всіх справ, можна сказати, творчий навіть підхід. О, для когось відіграється це як велике кохання. Незалежність все ж таки, да, бажання бути незалежними, скоріш за все, вас буде мотивувати вирішувати якісь справи скоріше. Дивіться, тут ще про інтуїтивне розуміння суті будь-якого питання. Тобто навіть себе ви зможете через свою інтуїцію зрозуміти, чому я там, наприклад, не знаю, прокрастиную, да? Чому я щось не роблю, щось перекладаю на інших, або взагалі не беру відповідальність, засунув там свої усі справи ну, в якусь там шухлядку, да, в дуже далеку і так далі. Ви будете це розуміти, і це вам буде допомагати. Да? Наприклад, ну я боюся, що в мене не буде результату. Ви з собою будете, наприклад, розбиратися, да, і будете знати, що вас Що вам заважає йти до свого успіху, досягнути свого успіху. Тож нікого тут бажано не слухайте, да? Слухайте свою інтуїцію, розвивайте її. У вас сила є вирішити все. Ви можете зараз вирішити це все і сісти на свій трон, розумієте? Тому що тут про високі психологічні якості, а вони так само просто так не з'являються. От, тут про здібності навчати та виховувати, наприклад, да, передавати якісь знання, можливо, вже вам час прийшов, ділитися істинними, але захованими, наприклад, знаннями. Можливо, хтось займеться там, не знаю, езотерикою і так далі. Да? Психологія так само, це теж, можна сказати, такі заховані знання. Тож, можливо, вам треба там сісти, паперова робота, що це ще може бути? Написати якийсь свій проєкт, написати все ж таки вже на бумагу, викласти, що ви хочете, да? Якийсь бізнес, можливо, вже хочете розпочати, хочете якусь навчальну програму. Тож, щоб вона втілилася, її спочатку треба прописати як проєкт, перенести на бумагу з голови, да? Структурувати її, написати, яка там буде в нього мета, які треба зробити завдання, щоб той проєкт втілити, ну і так далі, по пунктах. От, і тоді, звісно, у вас буде успіх. Карта каже, що ти можеш навіть вести за собою людей. Але шукай відповіді все ж таки всі всередині себе. Ну і що буде заважати, да? <laughs> Це дитячі, можна сказати, енергії. Знову таки, коли людина не буде брати на себе відповідальність. Бачите, він на краю, да, але тут не бачно, щоб він зупинявся. Тобто людина збирається йти далі. Вона задрала собі голову, на краю цього прірви вона стоїть, да? От, і ні на що не звертає уваги. А я отакі, тобто тут про безглузді якісь дії, про безглузді навіть погляди, небезпека. Тобто ви самі можете себе, знову таки, да, якщо тут не зупинитесь, не почнете розбиратися, ви самі себе просто доведете до якихось мінусових ситуацій. От, карта тут каже, подивись уважно навколо, зверни увагу на попереджальні якісь сигнали від вищих сил. І тоді ти зможеш уникнути неконструктивних дій та небезпеки на своєму шляху. Тут треба зібратися та сконцентруватися. Розумієте? Ну, те, в принципі, я одразу вам про це і сказала. І так, любі друзі, на що тут звернути увагу або як порада? Четвірка мечів. Ну, дивіться, карта каже про спокій, про час побути наодинці. І тоді буде у вас і стабільність, і одужання, тому що ви зможете знову таки, да, і відпочити, і помедитувати, можливо, для когось навіть. От, тому що, ну, карта вам радить це. Також карта каже про те, що будьте обережними. Зараз необхідно ввімкнути режим економії. І це вже не тільки до грошей, а й до свого стану, до свого енергетичного стану. От, тут час планувати майбутнє. Ну і знову таки, да, бути, ну, не то, що прям настороженими, але в даному випадку, да, я забула просто про Ієрофанта, в даному випадку треба бути настороженими, звісно, тому що якщо ви будете безглуздо себе поводити, ви тут потрапите під вплив інших, і тоді тут вам буде вже знову таки неможливо просто досягнути свого балансу, тому що інші негативні люди, вони ж просто так не приходять, вони ж не приходять, я погана людина, на тобі від мене багатство. Ні, вони приходять, щоб забрати ваш ресурс. Це треба усвідомлювати, не вести себе як дурень, да? А розуміти, я королева, в мене є ресурс, він прийшов там хтось, неважливо. <laughs> Ви бачите, я вже тут розмахалася. От, він прийшов, да, на мої ресурси, я король, я королева, а він прийшов. Тож розумійте просто це, не треба занижувати собі свою собівартість, скажімо так, себе і своїх ресурсів, повірте. Ну, просто так, да, Верховна Жриця, просто так. Тобто ви не проста людина. Просто так люди на трон не сідають, їм Всесвіт такої можливості не дає. Це означає, у вас потужний всередині є потенціал. І люди чому хочуть, щоб ви були в них під впливом? Щоб керувати не тільки вами, а й вашими ресурсами. Визнайте просто, що ви колись в комусь помилилися. Повірте, це вам буде просто краще. Ви зможете це визнати, зняти з себе груз відмінниці, да, або відмінника, знаєте, коли от все, я не можу визнати свої помилки, там мені шкода і мені соромно за це. Та краще соромно хай буде за те, що ви помилилися, і геть послати таку людину, ніж за того, що ви боїтеся визнати свої помилки, страждати все життя. Ну де логіка, ну чесно. <laughs> От, тож просто бережіть себе, любі друзі, будь ласочка. Цінуйте себе. Дивіться, які вам енергії будуть допомагати. Знову тут про спокій. Дивіться, перша карта, да, тут пані, вона якась, ну, не знаю, от в мене тут якийсь сосуд, на котрий вона і голову поклала, і своє волосся просто отак поклала. От. Але от в мене постійне відчуття, що це якесь минуле. Можливо, там, не знаю, можна, ну, я можу уявити, що там якийсь прах, наприклад. Да? Ну, от мені карта постійно каже відчуття таке, що це якесь минуле. І пані, бачите, воно там вже померле. Це просто там, да? Ну, наприклад, коли людину зжигають і її попіл там. Ну, який сенс тягати все життя за собою цю урну? Розумієте, якщо ви вже розумієте, що ви не з тією людиною ну, вас життя звело. Якщо вам некомфортно, якщо вас ображають, якщо вас принижають, вашу гідність, вас використовують, вам можуть замилювати очі, робити якісь подарунки, та тільки задля того, щоб взяти у вас більше. Дивіться реально на речі. А ще іноді, знаєте, як вони роблять вам подарунки? Ну, аб'юзивні люди, наприклад. Вони <laughs> роблять вам подарунки за ваші ж гроші. Ну, тобто, якимось там чином, наприклад, <laughs> от, людина заволодів грошима вашими, да, там, або доступ до вашого рахунку є у людини, наприклад. І вона дарує там, не знаю, якийсь чудовий подарунок, людина вау, все, це кохання, це любов. Але вона не думає, звідки гроші людина взяв, що вона тепер захоче від мене. Тобто, це ж таки теж, знаєте, будь-який подарунок все ж таки, ну, він, можна сказати, несе якісь за собою зобов'язання. Да? Якщо ми як благодійники, то принаймні людина, котра приймає, ну, то буде по-нормальному, да, по-людськи, якщо вона просто поблагодарує. Хоча б подумки, розумієте? Тобто ніхто з волонтерів не бігає за кимось, скажи мені дякую, да? Але то є нормальним, коли кажуть дякую або благодарую. От. А коли більш такі вісомі, більш цінні подарунки, то так само треба розуміти, що щось під вас можуть захотіти, розумієте? От, і вам треба бути обережними. Тож, я кажу про те, що час відпустити минуле. Бачите, тут одну ногу пані вже вона поставила сюди. От в мене таке враження, що вона вже, ну, трошки ще вагається, да, може мені ще тут поплакати, постояти, пообіймати. Але все ж таки, в принципі, вона готова. Я просто так відчуваю. У вас можуть бути свої відчуття стосовно метафоричних карт. Будь ласка, це для вас буде цінно, саме те, що ви відчули. От. Ну і інше, знову таки, да, дивіться, тут про спокій. Пані кудись пішла, тут їй спокійно, їй безпечно в цьому місці. Вона руками щось або косу там собі плете, або щось там, не знаю, може в'яже, або щось робить, але вона точно не дивиться за тим процесом, котрий вона робить. Вона залишилась наодинці, щоб подумати, розставити собі пріоритети, запланувати своє майбутнє. Але знову таки, да, бачите, яка різниця? Тут вона страдає, страждає, обіймає якусь там урну або щось, не може відчепитися. Да? От, а тут вже людина відійшла від цього, вона вже розуміє, окей, з цим час прощатися, от, і кудись мені йти. Я зараз не знаю, куди і як я це зроблю, да? Тому я залишаюсь наодинці, зі мною все окей, я подихаю, я від природи наповнюся, можливо, я десь відпочину, можливо, пані кудись поїхала навіть. Тобто тут внутрішній спокій. Нарешті я сама, і зараз я займуся своїм життям. Це вас буде і підтримувати. Бажання знайти свій баланс, бажання бути наодинці.
Ладно, <laughs> забула слово, почну з іншої. Якщо навіть кохання несе з собою розлучення, сум та бути, як то, наодинці, да, бути наодинці, то все рівно воно того вартує. Воно варто. Боже, люди добрі, вибачте, ну я намагаюсь одразу перевести. Дивіться смисл, зараз сенс скажу. Якщо навіть кохання несе з собою сум або якесь розлучення, негативні якісь емоції, да, то воно все рівно варто тієї ціни, котру ми за нього сплачуємо. Тобто все одно, якщо нам було десь боляче, да, в коханні все одно були ті моменти, коли ми просто літали, ну, на крилах того кохання. Тож воно того варто. Вам кажуть про те, що не бійтеся прощаватися, да, у вас буде і далі кохання. Не страшно, що деякий час якісь бувають неприємності. І так, покращити треба свій нинішній стан. От, і цим ти зробиш благосним своє майбутнє. Якщо ти покращиш свій нинішній стан, ти зробиш благосним своє майбутнє. Звісно, які зараз в нас енергії, емоції, такі ми притягуємо в подальшому ситуації до нас. І так, готичний оракул, що нам ще підкаже в цьому розкладі, на що, можливо, ще треба звернути увагу, можливо, щось я тут вам не договорила, вже наговорила багато всього, ну, завжди хочеться щось все ж таки ще сказати. Ну, дивіться, карта називається Ворон. Вона каже про те, що іноді так буває в житті, що іноді нам треба змінювати, ну, якщо не свою сутність, то свій вигляд. Тобто, якщо ви, наприклад, да, якщо ви хочете піти працювати в якийсь офіс, то вам треба буде відповідно вдягнутися. Це як приклад. Тобто, якщо ви хочете бути поруч з якоюсь людиною, вам так само бажано дізнатися, ну, наприклад, да, на якому рівні людина, що він любить або вона, і так далі, де вона буває, чи можу я собі дозволити, як мені дозволити, не просто чи можу, да, це як просто один з пунктиків, над котрим треба попрацювати, якщо не можу я дозволити, от, і так далі. Тобто тут Про якусь зміну. Знаєте, як то, якщо світ навколо став на голову, да, ти теж перевернися, і тоді буде все ок. Тобто, можливо, вам час все ж таки, да, зайнятися, тут про медитацію казалося, можливо, вам все ж таки час зайнятися своїм внутрішнім світом, да, і змінити його, щоб більше не притягувати тих людей, котрі хочуть вами маніпулювати, котрі хочуть у вас щось відбирати і так далі, да, щоб не поводити себе так само, ну, якось глупо, скажімо так, тому що коли ми самі себе, ну, безрозсудно якось поводимо, да, безглуздо, тоді ми знову такі людей таких до себе підтягуємо, а потім кажемо, ну що ж таке, що ж мені не щастить, що ж мені усі там дурачки такі трапляються, ну тому що ми на своїх енергіях їх і підтягуємо. Тож, любі друзі, час змінювати свою форму. Карта каже вам про це. Я вам бажаю всього самого найкращого, успіху вам усьому. До побачення, з повагою, Софія.